Друзі, привіт! Історія з Мідасом буде довго залишатися з нами, як і нові її фігуранти, так само і нові епізоди, але на цьому тижні вийшло два, навіть 2,5, я б сказав би, дуже крутих і цікавих інтерв'ю, які записані саме з представниками людей, які, в принципі, і розслідували Міндіча. Мова йде в першу чергу про голову слідчої групи НАБУ в якраз справі Мідас, це Олександра Абакумова, якого ви всі знаєте як людину з навушниками на плівках Міндіча, точніше на Ютубі НАБУ, де показували нам плівки Міндіча. А інші два інтерв'ю, вони дуже схожі, відверто говорячи, за змістом. Це для «Української правди» і, відповідно, для YouTube-каналу «Є питання» Севгіль Мусаєвої і Олени Трибушної дав детектив НАБУ, який майже 5 місяців разом з батьком знаходився за ґратами по фейковій справі. Мова йде про детектива Руслана Магомедрасулова, який допоміг за версію багатьох журналістів і, відповідно, інших джерел в правоохоронних органах встановити ту саму прослушку в квартирі Міндіча. Тож, ми вирішили в цьому блозі об'єднати найбільш цікаві і нові фрагменти, або ті, які доводять попередню інформацію з цих двох інтерв'ю, і видати вам в одному відео для того, щоб, якщо раптом ви пропустили ці матеріали, або просто хочете скоротити трохи собі час на їх вивчення, у вас була така можливість. Там справді багато чого цікавого. Тож, що сказали одні із ключових, але давайте говорити відверто, не єдині особи, які допомогли позбавити Україну найбільшої корупційної схеми і так само найбільш організованої злочинної групи, а ми вам сьогодні в відео і розкажемо. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. В першу чергу я хочу почати з інтерв'ю, знову ж таки, голови слідчої групи НАБУ по справі Мідас Олександра Абакумова. Він дуже скромна, як на мене, людина. Він був декілька разів у нас на, відповідно, засіданні і ТСК, і антикорупційного комітету. Ну, можу сказати, що людина, яка абсолютно точно на своєму місці і абсолютно точно дуже відповідально і дуже професійно підходить до своєї роботи. І справді дуже скромно. Я вважаю, що в якоїсь мірі він став героєм для всієї прогресивної частини України і, мені здається, абсолютно не згоден з цим статусом. Тож, Про що нам в інтерв'ю розказав Олександр Абакумов. Тут я роблю дисклеймер, що, в принципі, операція «Мідас» вона була дуже багаторівневою, дуже складною, під великою конспірацією. До останнього майже кожен член цієї групи, відповідно з НАБУ, не знав всієї картинки. І якщо говорити про людей, які її повністю розуміли, це якраз Олександр Абакумов точно один із них. Але він професійна людина, тож на публіку і тим більше в ЗМІ багато чого не розкаже, і це нормально, тому що триває слідство. Тож в даному випадку я абсолютно розумію, чому <laughs> він часто уникав запитань, а точніше відповіді на прямі запитання, і це не тому, що немає чого сказати, а тому, що не хоче зашкодити слідству, ми це поважаємо. Тому ми вибрали те, що прозвучало, або те, що нам здається, Олександр хотів би натякнути, і ми це побачили серед рядків. Тож, перше, чи були в схемі Міндіча задіяні інші високопосадовці? Тут прямо пан Абакумов нам не відповідає, але натякає. Він сказав, що масштаб історії здивував навіть детективів. І переконаний, детективи НАБУ багато чого бачили навіть за ці 10 років, скільки НАБУ існує. І саме це внутрішнє шокове усвідомлення масштабу схеми змушувало їх бути ще більш зваженими і обережними в публічних коментарях. Я думаю, що на плівках є і інші більш цікаві прізвища, які ми, напевно, почуємо або побачимо в справах. Просто зараз НАБУ збирає інформацію, як ми чули, знову ж таки, від того ж пана Олександра під час засідання нашої ТСК, як мінімум на той момент ще 40 цих клічок були не розшифровані, тож в даному випадку, я думаю, натяк ви зрозуміли. Друге, що не менш важливо, це про те, як втікав Міндіч, і, нагадаю, вони разом з Цукерманом з країни втекли, Міндіч втікав якраз в день, точніше в ніч обшуків з України, причому буквально за декілька годин до приходу НАБУ. Навіть, говорять, двері залишив відчиненим, для того, щоб їх під час обшуку НАБУ не зламали. І тут у нас вже є розслідування від журналістів «Схем», які встановили, що він виїхав о 2-й ночі на умовно машині львівського сервісу ВІП-таксі.
Якраз в інтерв'ю Олександра Абакумова ми чуємо це ж саме підтвердження, що і до цього говорив Семен Кривонос, що очевидно поставити маячки на Тимура Міндіча в прикордонній службі, це було все одно, що повідомити все угрупування про те, що готується обшук і затримання того самого Міндіча. І більш того, так само очевидно, що історія з нічим би не закінчилась, би маячок би не спрацював, би вони все одно б завалили. Просто вся злочинна група знала. Більш того, саме НАБУ зараз досліджує, як Міндіч виїжджав, хто йому в цьому допоміг, і, відповідно, ну, коротше, тут ми повертаємося до інформації, яка лунала під час засідання спочатку антикорупційного комітету і мала полунати під час другого засідання нашого ТСК, а яким чином Держприкордонслужба так швидко допомогла Міндічу виїхати, звідки у нього був оцей спецталон К-контролю, і чому Державна прикордонна служба в особі того самого голови прикордонслужби Сергія Дейнека чомусь от не хоче ані на засідання приходити, ані відповідати на запитання, як же так ось Міндіч покинув країну. До речі, з того самого інтерв'ю ми дізнаємося, що Цукерман теж, відповідно, виїжджав, його виїзд досліджується, але він виїхав значно заздалегідь, планово, і, коротше, це не був нічний виїзд Міндіча, як ми вам до цього писали. Що цікаво, що в тому ж самому інтерв'ю ми дізнаємося про те, що НАБУ зараз працює над тим, щоб екстрадувати Міндіча і Цукермана, і вони були притягнуті до реальної відповідальності. Екстрадиція з Ізраїля зараз ускладнюється тим, що обидва мають ізраїльське громадянство, плюс, відповідно, як і багато втікачів за кордон, особливо втікачів від НАБУ, вони прикриваються там в інших країнах тим, що Україна небезпечна, що триває війна і що їх права людей не будуть дотримані. Ну, тобто вкрасти під час війни, в тому числі на війні і на енергетиці, яка пошкоджена війною, Міндіч і компанія могли, а ось перебувати тут у СІЗО, ну, не можуть, дуже небезпечно, що, чесно говорячи, було очевидно. Але ще раз, те, що у них є ізраїльське громадянство, і те, що їх, скоріш за все, позбавили українського громадянства, не буде сильно заважати НАБУ, якщо буде така політична воля, їх екстрадувати. Це ми дізнаємося в інтерв'ю. До речі, про вкрадені гроші під час війни або на захисті енергетики. Ось якраз про фрагмент, де, якщо ви пам'ятаєте, Тенор і Рокет обговорюють, що немає сенсу будувати захисні споруди, ми теж деякі деталі дізнаємось.
Планируете продолжать строить следующие объекты захисные? Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, и больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата денег.
Ну, единственный вопрос в контексте того, чтобы запихнуть туда компанию и построить семетаж.
Другой вопрос.
Это единственное, что можно считать.
Ну, у нас же компании нет, Кипр же скрыт.
У нас? Не, она есть, значит.
Коротше, під оцю пісню української мови, здається, бумбокс, але можу помилятися. А як ви пам'ятаєте, фігуранти обговорювали те, що на плівках, і про це згадує, знову ж таки, Абакумов у своєму інтерв'ю, вони пропонували зачекати десь 10 днів, десь місяць, щоб взяти більший відкат. І тому НАБУ радить зараз провести аудит публічних рішень в цій сфері, в сфері захисту енергетики. В першу чергу, щоб подивитися, а не було там якогось сприяння від профільних міністерств. Ну, з Міністерством енергетики зрозуміло, а нагадаю, що у нас зараз, і в тому числі момент оцих всіх останніх обговорень, було і інше відповідальні. Зокрема, це віце-прем'єр з питань відбудови Олексій Кулеба, людина Алібаби або Андрія Єрмака, який навіть потім був призначений в жовтні координатором штабу по захисту енергетики. Ось було б дуже цікаво дослідити цю історію. Звичайно, в продовженні інтерв'ю Абакумова питають про двушку на Москву. Думаю, що цей ганебний фрагмент всі пам'ятають, він був на плівках і, чесно говорячи, був достатньо резонансний. НАБУ вже працює над матеріалами, які можуть свідчити про державну зраду і, в першу чергу, про історію, яка могла бути через пов'язаність угрупування Міндіча з цією двушкою Москвою та й, напевно, самим Деркачем. І, відповідно, зараз НАБУ із, знову ж таки, інтерв'ю Абакумова співпрацює із профільними іншими правоохоронними органами, зокрема, напевно, з СБУ. Тож в даному випадку сподіваюся, що там будуть теж якісь гучні або хоча б ефективні події. Ну і найбільш поширене питання, в тому числі на наших стрімах, коли будуть наступні плівки. І ось тут теж відповідь від детектива, що зараз детективи збирають докази по всім іншим учасникам злочинної організації, тому поки що, поки відповідно цей процес триває, нових плівок не буде, і відповідно вони будуть, коли НАБУ назбирає вже всі достатні документальні докази, які вже отримала, а нагадаю, що окрім плівок є багато чого нового, електронні носії, переписки, всі зашифровані файли, диски, всі відповідні транзакції. Тож після цього будуть і нові підозри, а відповідно те, що ви називаєте новими плівками. Тож, це, що ми отримали з інтерв'ю, знову ж таки, Олександра Абакумова, якому ми дуже вдячні за його роботу. Але це, як я сказав на початку нашого відео, не всі інтерв'ю, які лунали. Так само два інтерв'ю, дуже схожі, як на мене, по змісту, тому ми взяли тільки фрагменти з «Української правди», дав і, відповідно, Руслан Магомедрасулов щодо свого затримання, ну і, в принципі, участі в цій операції. Тут я зроблю декілька дисклеймерів. Руслан Магомедрасулов, він був майже 5 місяців, в тому числі з 21 липня по ось буквально середину грудня в СІЗО по надуманій справі, і міг, очевидно, не знати багатьох деталей, які здобувалися під час, відповідно, цієї спецоперації. Тому сказати, що він прям носій цієї інформації, ну, це буде несправедливо. Нам це інтерв'ю цікаво більше щодо того, як влада намагалася зашкодити конкретно йому, помститися за відповідне розслідування щодо Міндіча і не тільки, і декілька речей, про які ми в тому числі вам записували відео і тут розповідали.
Тобто вони вважали, що я...
З Семеном це зрозуміло, це, <laughs> да, але з
Да, так. І вони вважали, що я якась така центр впливу, і вони зараз мене затримують, на мене натиснуть, і я дам якісь начебто покази викривальні. Тобто ви ж розумієте, що я не був кінцевою метою, кінцевою ціллю. Перша ціль була, ну і головні цілі були, це Семенович Кривонос і Олександр Васильович Клименко.
Семеном.
Тобто вони повинні були над ними отримати контроль.
Тобто, одна із історій, окрім помсти на, відповідно, детективів, і показати на прикладі того ж Руслана Магомедрасулова, що, ну, якби так прийдуть за кожним, причому не тільки за тобою, а і за батьками, а це була справді віра тих самих правоохоронних органів і Єрмака з компанії, що він є якимось гаманцем чи носієм інформації, або просто готовий заради себе дати якісь хибні покази на керівництво НАБУ і САП. Що, очевидно, не вийшло, але, ну, так само ми все більше розуміємо цинічність і подлість людей, які тоді, в принципі, очолювали офіс президента. Ви, можливо, пам'ятаєте, ми на каналі робили спеціальний розбір у цій фейкової історії тоді від СБУ, де начебто було листування в Телеграмі з батьком Руслана Магомедрасулова щодо продажі начебто коноплі в Дагестан. І ми тоді повністю розібрали на молекули, ось чому це фейк, чому це, очевидно, не Дагестан, а, скоріш за все, Узбекистан, чому, в принципі, скоріш за все, це листування фейкове, І ось мені, чесно говорячи, було приємно, ну, якщо можна так сказати, почути Руслана Магомедрасулова, який, в принципі, ось ту теорію, яку ми, не знаючи деталі, але бачачи і зробивши осін по той інформації, яку офіційно виклали СБУ, озвучив, і я так переконаний, що те листування, воно було абсолютно лівим і, скоріш за все, просто зроблене лівими людьми.
Люди відсиділи там декілька там сроків, ну, я маю на увазі декілька місяців в СІЗО, там багато таких кейсів, де ми так розуміємо, що хтось штучно створює це листування. Тому що батько моєму 65 років, він з телеграмом використовує, нам видно по інших його телеграмах, він здебільшого зідзвонюється, він майже нікого не пише, там короткі слова. Коли прям така розмова змістовна, де прям моє ім'я повторюється рази 3 чи 4, а в кінці пише, треба ж це конфіденційно робити. Тобто вони спілкуються весь час там з іменами і всім іншим, а в кінці нагадують про конфіденційність. Тобто така дешева постанова, абсолютно вигідне листування, і ми там теж зараз займаємося, і там, я думаю, що буде там результат.
Те, що це фейкове лістування, я прям переконаний, нагадаю, там навіть пошту вони переплутали і взяли з якогось там дитячого центру. Що ще? Це історія про Єрмака. Знову ж таки, я тут підкреслюю, що історія Руслана Магомедрасулова, вона публічно починається з 21 липня, і, відповідно, весь інший час до середини грудня він був в СІЗО. Але щось, напевно, про Єрмака він чув. Тож про конкретну його роль він теж достатньо непогано коментує.
Що стосується кейсу Єрмака, то він, це ж не Мідас, це окрема історія. Просто в Мідасі отримані вагомі речові докази по кейсу Єрмака. Яка там ситуація на зараз, я не можу сказати, тому що я не член слідчої групи, я тільки знаю загальну історію і, звісно, сподіваюся, що я там буде все одно прийняти кінцеве рішення відповідно до закону, і думаю, що детективи НАБУ ніхто там нічого не забуде і все робить як слід.
Ну і останнє – це історія, з чого починалася історія про Міндіча. Знову ж таки, тут я підкреслюю, <laughs> напевно, вже раз п'яте за відео, що повну картинку не може знати звичайний детектив. Але за інформацією і версією, яку отримував відповідно конкретно Руслан Магомедрасулов, то в першу чергу ім'я Міндіча лунало по Міністерству оборони.
Ми починали працювати по Міністерству оборони і діяльності Карлсона в цьому напрямку. І це був основний наш мотив і аргументи наші початку роботи по напрямку цієї діяльності, в тому числі по Карлсону і його оточенню. Тому я сказав, що це... І я ніколи не вважав, що він є ключовою особою в часті виконання цих всіх проєктів, ну, називаємо проєкти. Тому що, ну, це неможливо з точки зору навіть реалізації.
А хто був?
І я не можу сказати на даному етапі, тому що слідство ще триває і жодних результатів не прийнято ще. Тобто є підозрювані особи.
Але ми побачимо там представників вищого керівництва держави.
Тож, як ви побачили, ми отримали ряд або інформації, яка ще, напевно, зіграє в майбутньому, або підтвердження того, що ви чули до цього в наших, в тому числі, блогах. І ще раз велика подяка детективам НАБУ, причому достатньо великому колективу. Я переконаний, що майже всі вони так чи інакше були залучені в цю історію. Так само треба не забувати про детективів, і, точніше, не детективів. Так само не треба забувати і про прокурорів САПу, тому що вони теж були активно залучені до розслідування щодо Міндаса за їх роботу. Ребята, велика вам повага і дякую за те, що ви робите. На цьому будемо і завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.